Ну що, собрались вже всі земляки, односельчани, і будемо, вже помолились і сіли за столи. От вам меню. Трохи картошка, ребрышки, там шашлики. Це біф, да? Говядина. Наши хозяюшки сделали красиво. Уже, як я сказав, люди за столами. Набрали собі хто що хоче. А тепер общаються за столами. Показав олів'є, рибка красна. І підемо там до сладкого. Так, нам Серега сделал квас. Квас из Спокена. Сергей Древноход сделал. Древнохода фирменный квас. Я пробовал, каже. Вот. Так що Віка наливає, вже пробував. Хороший квас. Мені сказали, да. По шевченковському рецепту. Сергій. Сладке. Торты, конфеты, печенье. Слава Богу, все есть.
Скажи ему, не делай. Скажи ему.
<laughs> Тут діти трошки гуляють, бігають, друзей знайшли. Ну, земляки, що зробиш? Тут їхній стол детский. Ну, ну. Ну що, приятного аппетита, молодежь.
Спасибо.
Ну, да,
Квас хороший.
Смачного, правильно.
Да. Квас хороший. Брат Сергій
Я вже попробував, Серега сказав, а то ж фірменний Шевченківський, говорить.
Домашній
Да, мені там все говорили, ей, там Серега делает хороший квас. Так, Вадим. Ну, это один организатор этого съезда, Виновника, да.
Виновник мира, да? Слава Богу. Всі зібралися.
Спасибо, спасибо, да. Скільки чоловік буде примерно? Не читали примерно?
Ну, дивіться, да. 72 чоловіка, 72 стульчика.
О, говорили 50, а буде То почти 75, так округлить примерно, плюс-мінус.
Плюс діти. Да, ні.
То Цілий.
Ось стол. Стіл всіх Чумаченок, Гречкосій.
Да, і багато людей не бачили вже давно. Ну, наприклад, я. Да, багатьох не бачили. А так, общається. Сергій, все, я твій фірменний квас уже преподав. Говорить, хороший. Все. Молодежь, смачного вам.
Покоління, бачите, постарше, поменше і все поменше.
Ну, а да, що то ж. А що ж? Это Кент тут или кто тут? Кент, наверное?
Это Мокилтио.
Ага. О,
Ну, Мокилтио, церковь «Источник жизни».
То есть все эти классно. Ну и так, потихоньку. Потом, наверное, буде програма, я не знаю, но пока так. Всім ще раз привіт і пока-пока.